Далі я вже рухався ближче до старого міста і побачив картину, яка мене дуже зворушила та розчулила. Як діти на інвалідних візочках грали у футбол руками на певній загородженій території цієї набережної. І тоді я подумав, оце рівень, який хочеться, щоб був і в нас всюди в Україні, тим паче, що наших воїнів, хлопців та дівчат, яким треба зараз мати безбар'єрний простір всюди, дуже багато. І зони для відпочинку їм також потрібні, щоб вони жили, а не закривались вдома від усіх. Я сподіваюся, що українці зможуть поступово це все зробити, побудувати гарні інклюзивні міста для життя і відпочинку людей з різними можливостями. Бо ми є з вами дуже сильна, прогресивна, винахідлива та ще й дуже талановита нація. Вище набережної тут можна побачити дуже гарні жовті, червоні та помаранчеві будиночки і сходи наверх до головного собору та базиліки Архангела Михаїла, як і в минулому випуску про Ля Тюрбі. Вони мають спільну назву, але цікава інсталяція українки є тільки там. Подивіться минулий випуск про панорамні локації, якщо його ще не бачили. Посилання також я залишу в коментарях. Ну а зараз я вирішив ще пройтись набережною далі, щоб побачити її повністю. І хочу сказати, що вони там встановили дуже гарний і красивий надпис, який на фоні міста виглядає дуже чудово і кольорово. Ось саме там і треба робити пам'ятні фотографії.
І коли будете тут гуляти, обов'язково візьміть собі морозиво, бо воно дуже смачне у Франції. І тут в Італії, в Італії, в Ментоні, в останньому місті Франції так само. Е, Я взяв собі шоколад and амарена. Амарена – це таке з вишенькою, дуже смачне. Зараз буду їсти. Оце коштує чотири євро, тобто два євро одна кулька. Рекомендую скуштувати. Тут взагалі, ну, місто лимонів, звісно, можна лимонне взяти, але я спробував в них такий лимонний сорбет, дуже кисленький, але бувають лимонне і солодке, тож можна просити, вони дають дегустувати, перш ніж взяти. Ну, зараз трошки поїм і піду вже наверх у старе місто.
All what we share. And I know that I'll always be the last.